У цьому відео я покажу рецепт смачнючого пирога, який можна приготувати, в принципі, з будь-якою начинкою. Спочатку я готую основу пирога, до борошна додаю м'яке масло та сіль. Коли масло вже перетерлось з борошном, додаю холодну, бажано поставити в морозилку льодяну воду, вона зробить наше тісто хрумким. І формую вже таке м'яке тісто, воно не буде липнути до рук і буде залишатись доволі м'яким. Потім розподіляю тісто по формі. Я не знайшла свою велику форму, тому довелось використовувати стареньку силіконову, по ній дуже незручно було формувати бортики, тому краще в ідеалі використовувати роз'ємну форму діаметром 26-28 см. В мене 24 чи 22, то на мою форму трошки товстуватий шар тіста вийшов, але все одно смачно. Після того, як ми розподілимо тісто по формі, відправляємо його в холодильник, а тим часом ми займемося нашою начинкою та заливкою для нашого пирога. Порізала грибочки, мені подобається, коли вони доволі крупними такими шматочками. Тим часом Луна солодко спить поруч. Основу дістала з холодильника і відправила в духовку на 10 хвилин. Тим часом обсмажила цибульку та грибочки. Додала до них сіль та перець. Сир натерла на великій терці. В миску вбила яйця та додала сметану.
Додала сіль, перець та свої улюблені приправи орегано та сушені часник та цибулю, які я сушила минулого літа. Цього року теж буду так робити. Всю зиму користувалася сушеним часником та цибулею. Дуже задоволена цією приправою. Будемо її робити цього літа також. І все перемішала. Додала сир, злила рідину з тунця, в мене тунець у власному соку, та додала в'ялені томати. Дуже вони таку гарну нотку роблять. Також в'ялені томати цього року знов буду робити. Я робила їх сама, сушила і готую зимою. Додала ще трошки білого перцю. Він дуже класно з грибочками смакує. І перемішала. Нарізала зелену цибульку, дістала основу з духовки і додаю начинку. Тунець, смажені гриби з цибулькою, в'ялені томати і ще тунець, зелена цибулька і заливаю заливкою. Бажано, щоб зелена цибулька потонула в заливці, бо буде горіти. І викладаю грибочки. Це зробить наш пиріг трошки святковим. Ось така краса в нас вийшла. Такий пиріг підійде на будь-яке свято і начинку для цього пирога ви можете зробити будь-яку з тих продуктів, які у вас в холодильнику є, або ті, які вам до смаку.